Друзі, вітаю! Давайте проговоримо, власне, зміни для українців, які проживають за кордоном. Причому одразу візьмемо велетенський спектр країн: і Чехію, і Польщу, і Нідерланди, і Латвію, і Великобританію, і Німеччину, і багато інших. Ви знаєте, що ці країни вже міняють і коригують свою політику щодо українців. І ці нововведення можуть суттєво вплинути для наших співгромадян, тисяч, а то й мільйонів українців, які проживають за кордоном. З одного боку, уряди прагнуть оптимізувати соціальну підтримку та посилити контроль за працевлаштуванням, а з іншого, це створює додаткові виклики для тих, хто намагається адаптуватися до нових умов за кордоном. Тому поговоримо і про працюючих українців, і про школярів в Європі, і, власне, тих, хто планує вступати до університетів, особливо розуміючи, що в наступний місяць може бути заморозка і певне підписання якихось угод, які зараз якраз знаходяться в режимі домовленостей. Поки що зі Штатами, але Штати штовхають нас до підписання чогось із росіянами. Є спеціальна переговорна група, і тут відбуваються певні процеси. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми боремось з російськими наративами, боремось з російською пропагандою і хочемо, щоб україномовний YouTube був українським і тут не засідали російські наративи. Тому, будь ласка, підпишіться, а ми починаємо. І почнемо одразу з Чехії. Чеський уряд, ви знаєте, в березні ухвалив постанову, яка регулює процес переходу українських біженців із тимчасовим захистом на спеціальний дозвіл довгострокового перебування. Виявити інтерес до спеціального дозволу на довгострокове перебування можна буде після успішної онлайн-реєстрації. Виявлення інтересу до спеціального дозволу та довгострокове перебування та впровадження тимчасового захисту в 2025 році – це два незалежні процеси. Українці, які не відповідатимуть умовам для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, збережуть візу тимчасового захисту. Згідно з постановою, ухваленою в березні, процес для українців Чехії буде складатися з двох основних етапів. Вираження інтересу до спеціального дозволу на довгострокове перебування триватиме з 1 квітня 2025 року до 30 квітня 2025 року. Таким чином, з 1 квітня на інформаційному порталі для іноземців буде запущено заяву на отримання спеціального довгострокового проживання. Висловити інтерес до такого перебування буде можливо лише після входу в обліковий запис користувача за допомогою засобів електронної ідентифікації. Усі повнолітні, які виявляють інтерес, повинні будуть мати електронну ідентифікацію. Зараз ми готуємо цей функціонал, кажуть в Міністерстві закордонних справ Чехії. Другий етап – це електронна реєстрація для оформлення спеціального дозволу. Українці матимуть можливість це зробити з 1 вересня 2025 року до 31 грудня 2025 року. Для того, щоб з 1 квітня розпочати процес отримання дозволу на довгострокове перебування в Чехії, треба відповідати кільком вимогам: наявність дійсного закордонного паспорта, безперервне проживання в Чехії на основі тимчасового захисту строком більше 2 років, медичне страхування, наявність безперервного медичного страхування до 31 березня 2025 року, а також відсутність заборгованості зі сплати внесків, фінансова незалежність, мінімальний річний дохід за 2024 рік має становити 440 чешських крон на одного заявника та 110 чешських крон на кожного члена сім'ї, який зареєструється разом. Відсутність отримання гуманітарної допомоги з 1 жовтня 2024 року по 31 березня 2025 року. Заявник не повинен був отримати державні гуманітарні виплати. Якщо ви отримували допомогу протягом цього періоду, ви не відповідатиме умовам економічної незалежності. Повернення гуманітарної допомоги неможливе. Сплата податків. Особи, що працюють як самозайняті, повинні мати статус платника податку в Чехії за 2024 рік та подати декларацію не пізніше 2 травня 2025 року. Зареєстроване місце проживання підтверджується в день зняття біометричних даних. Шкільна освіта для дітей – обов'язкове підтвердження відвідування школи або навчання відповідно до чеського освітнього законодавства. Зважаючи на жорсткі вимоги для отримання дозволу, за оцінками Міністерства внутрішніх справ Чехії, подати заявку на спеціальну довгострокову посвідку можуть лише 20 тисяч українців. Постанова набирає чинності 31 березня 2025 року. Відбуватиметься автоматична перевірка даних, тому після виявлення інтересу не треба нікуди бігти. Особиста присутність буде необхідна тільки для зняття біометричних даних та для видачі картки дозволу на перебування, яка теж буде біометричною.
Нідерланди. Давайте поговоримо про зміни в цій тюльпановій країні. У Нідерландах стрімко зростає проблема розміщення українських біженців, муніципальні притулки переповнені, а можливості шукати альтернативні варіанти стають дедалі обмеженішими. За офіційними даними, сьогодні в Нідерландах зареєстровано близько 120 тисяч українців, з яких 93 тисячі осіб перебувають у муніципальних центрах розміщення. Наприкінці березня 2025 року Асоціація муніципалітетів Нідерландів надіслала листа прем'єр-міністру із закликом терміново вирішити питання з розміщенням. Муніципалітети великих міст Амстердама, Роттердама, Утрехта й Гааги виступили зі спільною заявою, зазначаючи, що в країні залишається менше ніж 35 вільних місць, а загальна заповненість досягла 99,8%. Ми дійшли до сумної точки, коли більше не можна прийняти українських біженців в Нідерландах і фактично залишаємо український народ на призволяще. Ми змушені відмовити десяткам людей, наголосив радник Амстердамського муніципалітету Рутгер Грот Васінг, який займається соціальними питаннями та питаннями біженців. Муніципалітети зазначають, що їхні можливості з прийому біженців звужуються не тільки через брак фізично доступних площ, а й через недостатнє фінансування. Від початку року уряд знизив компенсацію за розміщення біженців з 61 до 44 євро на день на людину, тоді як реальні витрати коливаються між 55 та 60 євро. Українці, які поїхали від війни в своїй країні, підпадають під європейську директиву тимчасового захисту, це називається RTB, і мають право на житло та освіту в Нідерландах. Ця програма діє з 4 березня 2026 року. Однак, зважаючи на тривожні новини, які почали з'являтись в березні цього року, українцям, що перебувають в Нідерландах у квітні, найімовірніше не зможуть надати місце для проживання. Зміни для українців в Латвії. Управління у справах громадянства та міграції Латвії оголосило про продовження прийому документів та продовження посвідок на проживання для українців, термін дії яких закінчився 4 березня 2025 року. Це рішення було ухвалено, тому що лише незначна частина з 15 тисяч українців, які перебувають в Латвії, подала необхідні для документи для продовження посвідки. Управління у справах громадянства та міграції Латвії закликало українців якнайшвидше перевірити термін дії своїх посвідок на проживання або віз та підготувати необхідні документи для їх продовження. Документи можна подати такими способами: електронкою, підписавши документи захищеним електронним підписом і надіславши їх на електронну адресу управління. Друге – поштою, надіславши документи на адресу відповідно територіального відділення управління. І особисто у єдиних центрах обслуговування клієнтів при органах державної влади та місцевого самоврядування. Також українці, які перебувають в Литві, повинні це зробити найближчим часом, в березні та квітні, поки не будуть закриті терміни прийняття документів. Розгляд заяви на оформлення посвідки на тимчасове проживання може тривати до 3 місяців. Після отримання позитивного рішення цивільні мешканці України повинні прийти до найближчого територіального відділення, щоб оформити нову електронну ID-картку посвідки на проживання. Українці, які не встигнуть продовжити посвідку на проживання, втратять право на працевлаштування та отримання соціальних послуг у Латвії. Давайте поговоримо і про зміни у Польщі. Ви знаєте, що надзвичайно велика кількість українців, які проживають у Польщі, зараз насправді дорівнює порядка мільйона, і це насправді надзвичайно велика сила і для місцевого ринку праці, що підтримує їхню економіку, але і в тому числі це й велике навантаження. В березні Сенат Польщі, ви знаєте, схвалив поправки до законопроекту щодо працевлаштування іноземців, зокрема українців. Нововведення стосуються умов прийому на роботу, процесу отримання дозволів, а також контролю за роботодавцями. Це рішення має спростити бюрократичні процедури, усунути зловживання та сприяти електронізації процесів. Сенат ухвалив дві ключові поправки до закону. Перше – це розширення можливостей агентств праці. Відтепер вони зможуть працевлаштовувати іноземців не лише за трудовими договорами, а й за цивільно-правовими угодами. Друге – це перевірка судимості. Для отримання дозволу на роботу іноземець повинен надати інформацію про судимість. Це нововведення спрямоване на посилення контролю та безпеки. Крім того, законопроект передбачає додаткові зміни, які суттєво можуть вплинути на становище українських працівників уже в квітні. Зокрема, був складений перелік заборонених професій, тепер старости отримають право визначати професії та види робіт, на які не видаватимуть дозволи та працевлаштування іноземців у певному регіоні. Крім цього, раніше перед прийомом на роботу іноземця перевіряли, чи немає місцевого працівника на цю вакансію. Тепер ця процедура скасована і українцям так само, як і полякам, буде надана однакова пріоритетність. Для підвищення прозорості і зручності процесу влаштування на роботу вже найближчим часом у Польщі створять пункти підтримки для іноземців при повітових управліннях праці. Весь процес оформлення дозволів стане електронним від подачі заяви до отримання рішення. Поправки до закону вже з квітня мають спростити процес отримання дозволів, але водночас посилити контроль за роботодавцями та умовами працевлаштування. Це допоможе легально працювати тим, хто дійсно має намір працювати в Польщі та укладатимуть схеми легальної зайнятості. Нагадую, що в Польщі триває програма з подачі заяв на спеціальну картку тимчасового перебування. Це документ, який дозволяє українцям, що наразі мають статус Укр і перебувають у Польщі, легально проживати і працювати на території країни впродовж 3 років. Власники такої картки матимуть ті самі права, що й іноземці, які проживають в Польщі на підставі звичайних дозволів на перебування. Зміни для українців в Британії. Українці, які проживають в Об'єднаному Королівстві, незабаром зможуть швидко та безперешкодно оформити паспорти та інші документи. У березні посол України в Великій Британії генерал Залужний повідомив про активну роботу над запуском нового паспорта сервісу, що значно полегшить бюрократичні процедури для українців за кордоном. За словами Валерія Федоровича, українське диппредставництво в Великій Британії спільно з представницею держпідприємства «Документ» Оксаною Козак активно працює над реалізацією цього проекту. Метою є створення зручного механізму оформлення паспортів та інших офіційних документів для українців, які перебувають у Сполученому Королівстві. Посол наголосив, що всі зусилля спрямовані на те, щоб сервіс почав працювати якомога швидше. Тому цілком можливо, що оновлений паспортний сервіс для українців розпочне свою роботу вже у квітні цього року. Очікується, що в новому паспортному сервісі українці зможуть отримати ID-карту або новий закордонний паспорт, продовжити строк дії паспорта, отримати інші послуги, які надає державне підприємство «Документ». Це значно спростить процес отримання документів, адже наразі українцям доводиться звертатись до консульських установ, де іноді виникають значні черги та затримки в оформленні. Крім того, запуск паспортного центру створить нові робочі місця для українців у Великій Британії. Залужний повідомив, що обговорюється набір співробітників серед українців, які мають досвід роботи з документами та наразі проживають у Лондоні. Давайте пройдемось швидко, але конструктивно по змінах для українців в Німеччині. Велика громада українців проживає в цій країні, понад мільйон наразі, отримуючи фінансову допомогу. Дорослі отримують понад 500 євро щомісяця, а родини з дітьми отримують додатково від 300 до 400 євро на дитину. Водночас рівень працевлаштування серед українців в Німеччині залишається відносно низьким порівняно з Польщею та Чехією, де державна підтримка значно менша. Саме тому уряд Німеччини анонсував поступове скасування можливості отримання соціальних виплат без працевлаштування для українських біженців. Зокрема, нові правила найбільше вплинуть на працездатних осіб, які не мають вагомих підстав для безробіття. А які зміни можуть чекати на українців вже в найближчі місяці? Перше, це робота стане обов'язковою умовою. Німецький уряд планує створити більше можливостей для працевлаштування українців, зокрема, спрощення доступу до ринку праці та розширення пропозицій щодо спеціальностей. Водночас біженці, які без поважних причин залишаються безробітними, можуть втратити право на соціальні виплати. Програма повернення в Україну. Працездатні українці, які не працевлаштовані, отримають пропозицію повернення до України. Очікується, що це буде організовано через соціальні державні програми. Скорочення можливостей для навчання, безкоштовні курси німецької мови залишаються доступними, але їх повторне проходження буде неможливим. Також очікується скорочення фінансування інших освітніх програм для біженців. Щоб уникнути ризику втрати підтримки, українцям в Німеччині варто заздалегідь подбати про офіційне працевлаштування або отримання статусу, що дозволяє перебувати в Україні. Щодо випускників шкіл за кордоном. Ви знаєте, що випускники, які перебувають за кордоном, матимуть можливість скласти національний мультитест за кордоном. Загалом буде дві сесії, основна та додаткова. Кількість місць обмежена, тому просять не зволікати з реєстрацією. Міністерство освіти і науки України разом з Українським центром оцінювання якості освіти та регіонально-освітніми центрами вже підтвердили проведення тестування в 28 країнах. Наразі підтверджено домовленості щодо проведення НМТ у таких країнах, як Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Грузія, Данія, Естонія, Італія, Ірландія, Іспанія, Канада, Латвія, Литва, Люксембург, Молдова, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, США, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія та Швеція. Також існує домовленість про проведення додаткової сесії НМТ ще в 9 країнах: Болгарія, Велика Британія, Іспанія, Італія, Канада, Німеччина, Польща, Хорватія та Чехія.
Ще з кількома установами, організаціями з деяких країн тривають перемовини щодо проведення тестування. Перелік країн і міст може бути більшим. Про це буде повідомлено додатково. У центрі також наголосили, попри те, що перелік міст для проходження НМТ розширили, є обмеження щодо кількості місць у спеціально обладнаних комп'ютерних центрах, запропонованих закордонними партнерами. У разі вичерпання місць у певному населеному пункті, воно стане недоступним для вибору в сервісі реєстрації. Станом на 19 березня вже не було вільних місць для проходження НМТ в таких містах, як Відень, Австрія, Дюссельдорф, Кельн, Німеччина, Люблін, Польща, Бухарест, Румунія, Прага, Чехія. <clears throat> Основний етап реєстрації для участі в основних сесіях НМТ та за кордоном завершується вже з 3 квітня. До 8 квітня зареєстровані матимуть змогу в персональних кабінетах внести <clears throat> зміни. Наприклад, вибрати інший предмет додаткового блоку чи замінити населений пункт за кордоном, в якому бажають пройти НМТ. НМТ за кордоном 2020-2025 буде проведено так само, як і в Україні, тобто в спеціально обладнаних тимчасово екзаменаційних центрах, де з учасниками працюють україномовні педагоги, навчені українськими експертами. Друзі, це основні дані, які я вам хотів розповісти. Ви знаєте, що європейські країни починають посилювати правила для українців, скорочуючи підтримку та висуваючи нові вимоги до працевлаштування, що створює додаткові виклики для українських біженців за кордоном. Паралельно влада може піти на переговори з росіянами, війна може зупинитися, і тоді, власне, частина українців повернеться додому. І в мене до вас питання, причому два. Перше, чи комфортно ви себе почуваєте за кордоном? Друге, чи збираєтесь повертатись додому, якщо буде досягнено певних домовленостей і війна буде зупинена? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете отримати останню інформацію, крайню аналітику, оперативну аналітику із переговорного треку, і щодо ситуації політичної в країні, і щодо власне, всього, що відбувається, в тому числі соціалки та змін, які ми зараз спостерігаємо. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!